Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі практичний та доглянутий житловий будинок у Тернопільській області, у Тернопільському районі, село Голгоча, вулиця Центральна. Будинок перевірений, пропозиція без комісії, що є великою перевагою для покупця. Це чудовий варіант для постійного проживання. Основні характеристики. Будинок одноповерховий, загальна площа 59 квадратних метрів, житлова – 44 квадратних метри, кухня – 6,6 квадратних метри. Планування просте й функціональне. Дві житлові кімнати, кухня, коридор. Будинок цегляний, побудований у 1961 року, у нормальному житловому стані, можна заїжджати і жити без термінових вкладень. Висота стелі 3,35 метра, що додає простору і відчуття повітря в приміщеннях. Опалення та комунікації. В будинку індивідуальне газове опалення, встановлений газовий конвектор. Додатково працюють грубки, тож є можливість комбінувати джерела тепла і економити в опалювальний сезон. Навіть у разі відключень електроенергії є газ, є водопостачання, що робить будинок автономним і надійним. Вода – власна свердловина, каналізація – септик, тобто автономні інженерні рішення, незалежні від центральних мереж. Додаткові будівлі та зручності. На подвір'ї є літня кухня, яка заслуговує окремої уваги. Вона обладнана ванною кімнатою, має власний газовий конвектор та піч. Це дуже зручно як для щоденного користування, так і для сезонних господарських робіт або проживання гостей. Також на території є господарські будівлі, сарай, сад, подвір'я огороджене парканом. Туалет наразі на території, що типово для будинків у селі. Земельна ділянка 25 соток, рівна, простора, підходить для городу, саду або невеликого господарства. Будинок розташований у центрі села з рівним і зручним заїздом, що важливо для транспорту та господарських потреб. Поруч є вся необхідна інфраструктура – зупинка громадського транспорту, магазини, відділення пошти, школа, дитячий садок, медичний заклад. Це спокійне село, але з повним набором базових зручностей для комфортного життя. Ціна та підсумок. Вартість будинку 15 тисяч доларів США або 652 тисячі 200 гривень. За цю ціну ви отримуєте цегляний будинок у центрі села, газове та пічне опалення, автономну воду і каналізацію, літню кухню з ванною, 25 соток землі, зручне розташування і готові документи. Це вигідна та практична пропозиція для тих, хто цінує спокій сільського життя, але хоче мати доступ до інфраструктури. Телефон для зв'язку 098 844 90 45. Телефонуйте, щоб дізнатися більше і домовитися про перегляд. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних оглядах нерухомості.